Так, зараз буде розпаковка. Я думаю, що вже всі мають цю іграшку, а я аж тепер купила. Розпаковка лабубу оригінального. Аж 9 євро коштує. Так, тут такий професійний скотч. Так, я хочу, щоб мені попалася ось така кольорова або секретна. Ось. Закриваю очі. Так, що тут в мене? Там хочу лабубу. О-тю-тю. В неї трошки ножки якісь неоригінальні. Клас, наша грає. Йду своїй дитині подарую. Дивись, лабубу. Лабуба!